Заступник начальника штабу мобілізаційної роботи 127-ї бригади. Зовут меня Костянтин. Наша 127-я бригада – окрема бригада тероборони сухопутних військ, підпорядкована оперативному командуванню «Північ».
Мене звати Ігор, мій позивний Гаррі. Я є заступником начальника штабу з мобілізаційної роботи 228-го окремого батальйону 127-ї окремої бригади ТРО Сухопутних військ Збройних сил України. Я займаюся рекрутингом, оформленням на військову службу добровольців та інших категорій військовослужбовців чи військовозобов'язаних.
Ми, Харківська бригада, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, 127-я бригада бере участь у всіх бойових зіткненнях, які були протягом цих 3 років. Ми обороняли місто Харків, захищали його, звільняли його. Наша бригада приймала участь, бойову участь, виконувала бойові завдання під Бахмутом, виконувала на Запорізькому напрямку бойові завдання. Зараз ми звільнили в Харківській області окуповані території і стоїмо на захисті нашої країни, нашої Харківської області.
Я хочу відповісти на розповсюджені питання, що стосовно проходження служби і як потрапити до лав ЗСУ. Чому саме 127-ма бригада? Наша бригада створена на початку війни, і це не ті чиновники з минулого, які там мислять іншими категоріями, застарілими. Це молоді, молоді командири, які мають бойовий досвід, пройшли участь в бойових діях в антитерористичній операції та ООС. Це свіжий новий підхід до проходження служби. Це непогане забезпечення як зброєю, так і амуніцією, речове, продовольче. Все це видається в повному обсязі, сучасні засоби захисту. Тому наша бригада – це хороший варіант для проходження служби. Багато людей обирають її і всі залишаються довольними. Якщо ви є військовозобов'язаним, вам виповнилось 25 років і ви бажаєте долучитись до захисту держави, ви можете діяти наступним чином. Зовсім не обов'язково чекати на повістку від ТЦК. Ви можете добровільно ознайомитись з розміщеними в інтернеті вакансіями, які потребує бригада, вибрати для себе те, що вам підходить, те, що ви більше вмієте, якщо ви водій і маєте стаж і досвід роботи на важкій техніці, то ви можете обрати для себе, наприклад, посаду водія-механіка. Або якщо ви там тісно працюєте з персональним комп'ютером, то ви можете обрати посаду діловода. Якщо маєте досвід в комп'ютерних іграх, це дуже непогано Вказується на вміннях пілотувати БПЛА. Ну і відповідно на інші посади також згідно ваших вмінь та навичок ви можете вибрати. Після цього ви можете звернутися за номером телефону, який вказаний в оголошенні, і звернутися до рекрутингової групи бригади або батальйону. Після чого вам представник військової частини роз'яснить всі тонкості, і вам буде надано направлення на проходження військово-лікарської комісії, за результатами висновку якої буде запропоновано написати заяву на добровільний вступ на службу по мобілізації до, наприклад, нашого батальйону, нашої 127-ї бригади. Ви можете знайти наші оголошення на таких інтернет-платформах, як Work.ua, Робота.ua, LobbyX Army та OLX. Також є оголошення в соціальних мережах Facebook, Instagram. Якщо вам виповнилось 25 років і ви хочете служити, то після вашого звернення ви обов'язково пройдете медичну комісію, після чого будете зараховані до списків військової частини. І якщо ви не мали досвіду проходження служби в останні 10 років, то ви обов'язково будете направлені на проходження фахової підготовки в навчальний центр. Зараз це 45 діб, але в майбутньому планують збільшити термін навчання до 60 діб. Тобто людина обов'язково отримає підготовку базову загальновійськову і отримає кваліфікацію стрілець. Подалі, якщо вона має бажання навчитись на профільну спеціальність, наприклад, на мінометника, то буде ще фахове навчання, яке триває 3 тижні. І після навчання ця людина попадає вже до військової частини, яку вона обрала, проходить ще протягом 2 тижнів бойове злагодження на навчальному полігоні бригади, і потім вже попадає в свій підрозділ, знайомиться з командирами і приступає до несення служби. Для того, щоб попасти саме в обрану бригаду, є два варіанти проходження служби. Перший варіант – це служба за контрактом. Для цього ви отримаєте від представника військової частини рекомендаційний лист. Ви обираєте посаду, яка буде вказана в цьому рекомендаційному листі, і з цим рекомендаційним листом вас співробітник нашої військової частини супроводжує в ТЦК, там вам формують особову справу, і далі все по тій процедурі, яку я вже описав. Ви направляєтесь в навчальний центр і потім попадаєте в частину. Або ви можете бути призваним по мобілізації. Наша військова частина має право напряму приймати таких кандидатів, які хочуть проходити службу по мобілізації. Далі все те ж саме, тільки ви вже будете військовослужбовцем частини і на навчання поїдете як вже у відрядження, будучи військовослужбовцем бойової частини, не курсантом. Я рекомендую військовозобов'язаним обирати частину самостійно і звертатись до рекрутерів відповідних батальйонів та бригад, оскільки якщо вам вручать повістку співробітники ТЦК, або вас доставлять в ТЦК і після чого відправлять на проходження медичної комісії, то обирати військову частину після цього ви вже не зможете. Ви будете просто направлені в військовий навчальний центр, і там по розподілу наказом начальника Генерального штабу ви попадете, куди Бог відправить. А поки ви можете обирати самі, я би рекомендував скористуватися цією можливістю. Якщо ви хочете підписати контракт на проходження служби в лавах ЗСУ, то перевагами підписання контракту є додаткове грошове забезпечення за підписання першого контракту в розмірі місячного окладу. Ну, це так звані перші підйомні виплати. Також держава забезпечує контрактників пільговими умовами на придбання житла в іпотеку та різноманітними соціальними виплатами і членам сімей, і дітей військовослужбовця, який проходить службу по контракту. Контракт можливо підписати або до оголошення демобілізації, або строком від 3 років. Окрім випадків, якщо добровольцю, якщо не виповнилось 25 років, то такі люди можуть за власним бажанням також вступити до лав Збройних сил України, і контракт підписується строком на 1 рік, після чого буде можливість звільнитися. Якщо ви не є громадянином України, але бажаєте проходити службу в українській армії, ви також маєте право підписати контракт строком на 1 рік після відповідної перевірки органами Служби безпеки України і проходити службу в лавах ЗСУ. Якщо ви є офіцером запасу, тобто якщо ви проходили навчання на військовій кафедрі або у вищому навчальному закладі військового типу, то ви також можете звернутися напряму в бригаду, будете оформлені на обрану вами офіцерську посаду згідно вашої отриманої кваліфікації і військово-облікової спеціальності. Після чого ви будете також направлені, якщо не служили, на курси підвищення кваліфікації на 3 місяці у вищий навчальний заклад військовий, і після того приступите до виконання вже своїх бойових обов'язків. Якщо ви проходили військову службу протягом останніх 10 років та були звільнені в запас з будь-яких причин, ви можете поновитися на службі і маєте право не проходити базову загальну військову підготовку, бо ви вважаєтесь досвідченим, у вас є військовий досвід, досвід участі у бойових діях, тому ви можете безпосередньо на наступний день після звернення і проходження медичної комісії вже бути зараховані у списки частини та приступати до виконання бойових обов'язків в складі бойового підрозділу.
Якщо вам до 25 років, то це буде військова служба по контракту строком на один рік. Якщо ви старше від 25 років, то ви можете проходити службу як по контракту, так і по мобілізації. Для цього треба написати заяву про добровільний вступ в лави ЗСУ, обрати собі відповідну посаду. Останнім часом тенденція: багато дівчинок, жіночок приходять на посади пілотів безпілотних літальних авіаційних комплексів і проходять службу на рівні з усіма у бойовому підрозділі, в злагодженому колективі, вписуються і в них немає ніяких проблем.
Всіх військовослужбовців, які зараз дивляться мене, які є бажання прийти до нашої бригади, до лав нашої бригади, я пропоную наступні варіанти. За телефоном 073 40 127 ви можете звернутися до наших рекрутерів. Вони вам допоможуть, проведуть вас від початку до кінця в нашу бригаду. Варіантів багато, як це можна зробити, як і військовослужбовців, які знаходяться в СЗЧ, які знаходяться в військовій частині, в резервних батальйонах, всіх бажаючих к нам прийти, всіх проведемо, заведемо, посад багато. Військова частина наша стоїть на Харківському напрямку. Харків'ян запрошуємо в першу чергу, з других областей також запрошуємо всіх військовослужбовців, цивільних хлопців та дівчат. Що таке "Армія Плюс"? "Армія Плюс" – це коли військовослужбовець, є бажання у нього перевестись до нашої бригади, він телефонує нам, надає нам дані, які ми в нього попросимо. Ми вносимо їх до рекомендаційного листа, заповняємо, підписуємо, ставимо печатку і скан-копію відправляємо йому на його месенджер. Військовослужбовець пише рапорт, бере нашу скан-копію і відправляє все це до кадрового центру Збройних сил України. Протягом 3 доби його рапорт задовільняють і присилають йому смс, що він переведен до такої-то військової частини. В той військовій частині далі він отримує приписний лист і переводиться до нашої військової частини. Посади, які є в нашій військовій частині вакантні, ви можете отримати від наших рекрутерів за телефоном 073 40 127. Звертайтесь, ми вам допоможемо прийти до нашої бригади.
Ми також розглядаємо кандидатів, які самовільно залишили частину, проводимо співбесіду, і у разі, якщо наш кандидат влаштовує, то ми надаємо йому рекомендаційний лист та забираємо служити до себе. Якщо ви самовільно залишили військову частину, але повертатись в неї не хочете, а обрали для себе іншу, наприклад, нашу 127-му бригаду, 228-й батальйон, ви можете звернутися за номером телефону 068 983 60 99. По процедурі отримаєте після співбесіди наш рекомендаційний лист, будете доправлені до відділу військової служби правопорядку, звідки вас відправлять на резервний батальйон. З цього резервного батальйону протягом 10 днів наказом вищого командування ви будете призначені на обрану посаду в наш батальйон. Якщо ви розглядаєте службу в бригаді в цілому, не обираючи якийсь конкретний батальйон, а просто в такому підрозділі, як 127-ма окрема бригада ТРО, ви можете зателефонувати за номером рекрутингової групи 073 40 127. Вас проконсультують та окажуть вам допомогу у поверненні до військової частини на службу. 127-ма бригада була створена на початку березня 2022 року з числа добровольців. Тобто це не були кадрові офіцери, це були звичайні люди, які мали свої бізнеси, мали свої місця роботи, але вони пішли добровольно боронити нашу землю. Саме тому ви зустрінете не той військовий підход, який був там за часів радянської армії, а це буде така товариська підтримка. У вас буде кар'єрний рост. Якщо ви покажете лідерські якості, то ви будете зростати, отримувати підвищення в званні та в посаді. Ви можете стати командиром відділення. Якщо ви маєте вищу освіту, ви можете стати офіцером. Навіть якщо у вас не було там при навчанні у вищому навчальному закладі, якщо не було військової кафедри, то на службі в нашій бригаді, маючи бойовий досвід, ви зможете стати офіцером і возглавити взвод або роту, або офіцером штабу.